Добрий ранок. Грибу. Грибу на хвощ. День у нас сьогодні, ранок верніше, тому що зараз шоста ранку. Ранок у нас вітряний. Думала в п'ять ранку, в п'ять ранку взагалі сильно, сильно дуло. Ну, значить, трішки пізніше. Здоров'я в мене вже налагоджується. Так що працювати треба. Вже в четвер той хвощ здала, який нарвала. Ну так, задоволена результатом. Та й треба на слідуючий. На слідуючий четвер знов треба рвати. Така красота, така, такі пташки співають. Ну, відчуття передати не мож, неможливо. Раді оцього такого відчуття стоїть раненько отак лодкою проплисти по річці. Пливемо трошки на другу локацію. Ех, ближче, не так далеко. Зараз візьму ще з собою одного компаньйона, там чекає мене, та й будемо рвати. А так що дітки мої вже завтра їдуть, залишиться бабуся одна. Якось так. Але сумувати не буде коли, бо роботи море. Роботи море, треба заробляти кошти. Та й так. Давно я вже з вами не розмовляла. Ну, сьогодні порозмовляємо, тому що буду копати дітям картоплі, цибулі. Та й будемо дивитися, що там, яке в мене вже понавиростало.
На воді штормит, лодку крутить. <laughs> Я телефон взяла в руки. Так, нарвала. Та й вже пливу додому. Важко, тому що сильний вітер такий, шторм, шторм такий на воді. Вітер, вітер. В общем, таке приключення. З одної резини зробилося дві. І загрузилась так, на багажник не грузилась. І буду рушати. Зайшла в парничок. Якийсь такий невеличкий ось огірочок. Але він же такий підкручений. Його треба вирвати. Та й зараз внучатко з'їсть. Він буде погано рости, бо він же такий пристаркуватий, а малий. Нема більш наче огірочків такі. Баклажани. <clears throat> Ну, щось дуже погано ростуть і крутяться, ну взагалі. Їдуть мої вже внучата з донькою. Їду їм, йду їм на город. Хочу накопати трішки картоплі. Зараз подивимося, що там в мене виросло. Такі, бачу, кущики не дуже, піджовкли, розпалися. Зараз попробую тут копнути. Одною рукою незручно. Побачимо, що тут маємо. Дивимося. Отак. Таких чотири. Ще таких байдуженьких три. І міленька. А, це ще не все. Дивіться, ще оце. Це все один корч. Тому що я садила по одній картоплині. І тут що ще треба підкопати. Якось тримається нібито. О. Є, і ще є. Оце так. Не порахувала, але байдуже. Ще ще один викопаю.
Дивимося. Три, чотири таких. Таких. Непогано теж чотири. І є маленька, є в'язь маленької, але так як дощу у нас нема, то це така, виходить, картопля. І ще один тут викопаю. Ось такий бур'янець. І що тут? А тут взагалі мало. Тут мало взагалі. А, ні-ні-ні, щось є. Є, є, є. Дивіться, таких п'ять. Бачите, це третій корч. О, ось ще одна така. О, ще є. Ще дві. Вона якось росте по сторонах. По сторонах попускала. Дощу нема, але що маємо, то маємо. Я рахую, взагалі непогано. Непогано і ця, і ця така. Ну і це хороша. Слава Богу, і за це. Так нарвала, склала тут в холодочку. Та й прийду почищу, а картоплю потім в пакетик. Та й такий врожай.